Знову мінометний вогонь по українцях, знову терористи ховаються у житлових кварталах і є постраждалі серед військовиків. У Слов'янську не стихає антитерористичний фронт, і там буквально під прицілами, постійно змінюючи місце дислокації, працює наша знімальна група. Зараз маємо живий зв'язок із Олексієм Сімаковим. Олексій, привіт. Як минув день? Що вдалося дізнатися?
Вітаю, Володю. Становище біля Слов'янська та Краматорська лишається вкрай напруженим. Активні бойові дії тут відбуваються практично щоночі. Сьогодні, щоправда, все почалося на світанку о четвертій тридцять ранку. Місцеві зі своїх вікон мали змогу спостерігати таку картину. Це гора Карачун. Терористи з мінометів обстрілюють позиції українських силовиків. Четверо військовиків отримали поранення. Бойовики вже традиційно вели вогонь із житлових кварталів Слов'янська.
Террористы по уже сложившейся традиции вели свои боевые действия в том районе города Славянска, где проживают мирные жители. Соответственно, таким образом, не давая возможность украинским военным выстрелить в ответ.
Але українські силовики в боргу не лишилися і ліквідували два блокпости сепаратистів у Краматорську. Працював десант. Утрат серед військовиків і мирного населення нема. Скільки терористів знищено, не повідомляють.
Вследствие удачной силовой операции было уничтожено два блокпоста сепаратистов. Я точно знаю, что в результате этой силовой акции никто из мирных жителей не пострадал, потерь с нашей стороны нет.
А це вже свіжі кадри зі Слов'янська. Життя під час війни. Розтрощені будинки, провалені дахи та жіночка, яка обіймає свою дитину біля воріт двору, в якому колись був мир. А це відео просто з поля бою. Страшний гуркіт, свист куль і нецензурна лайка через слово.
Прекратить огонь, левее, добивай по блокпосту, давай.
Емоції просто через край.
Стоп, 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 давай левее работай по блокпосту. Прекратить огонь, левее, добивай по блокпосту, давай. Стоп, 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 давай левее работай по блокпосту и отходим, давай, давай, давай.
Тим часом у шпиталі Слов'янська і далі продовжують надходити поранені щодня по декілька чоловік. Прошу пряму мову.
В лечебных учреждениях находится на лечении четырнадцать пациентов, э, пострадавших вследствие огнестрельных и осколочных, к сожалению, ранений. Э, Ну, за прошлые сутки, за четыре, за девятнадцатое мая, поступило четверо.
Олексію, ви з колегами постійно спілкуєтеся з місцевими мешканцями. Чи змінюється їхнє ставлення до сепаратистів і до антитерористичної операції? Що кажуть донбасці?
Так, Володю, справді, військовики, які залучені до антитерористичної операції під Слов'янськом та Краматорськом, зізнаються, що ставлення мирних місцевих людей до українських силовиків змінюється з кожним днем. Люди активно звертаються за допомогою до українських силовиків або ж самі допомагають чим можуть, чи то харчами, чи то інформацією про позиції бойовиків. На Донбасі дедалі більше людей засуджують дії терористів. Сьогодні інтернет просто розірвало відео з Краматорська, де дві сміливі жіночки Прогнали озброєних бойовиків з міста. І ще одна приємна новина. З полону, після тижневого полону на волю вийшов полковник Нацгвардії Юрій Лебідь. Про це і взагалі про хроніку Буремного Сходу деталі у, детальніше у матеріалі Юлії Янчар.
Терористи відпустили з полону полковника Національної гвардії Юрія Лебедя, який тимчасово виконує обов'язки начальника управління Східного оперативно-територіального об'єднання. Він пробув у полоні більше тижня, невідомі викрали його із власної домівки. Зараз офіцер проходить реабілітацію. Натомість на виборчій дільниці і далі нападають, а головам погрожують. Нині стало відомо, що в Артемівську Донецької області терористи пригрозили спалити один із навчальних закладів, а його директора взагалі повісити, якщо в будівлі відкриється виборча дільниця на виборах президента України. Схожий випадок стався і в Куйбишівському районі Донецька. Там представники самопроголошеної Донецької республіки також погрожують спалити виборчу дільницю, якщо вона відкриється на виборах. І озброєні терористи захопили одну з дільничних комісій у Маріуполі. І вже відомо, що принаймні одну людину побили. І хід сьогоднішнього дня, як краматорських терористів прогнали розлючені місцеві жіночки. Мужні представниці слабкої статі угледіли зі своїх вікон битком набиті бусики з озброєними бойовиками і вискочили сказати їм усе, що про них думають. Це сталося, щоправда, ще шістнадцятого травня, але оприлюднили це відео лише сьогодні. А як це відбувалося, пропоную послухати далі без коментарів.
Убирайтесь отсюда!
Вот где живешь, в свой дом и иди.
Убирайтесь, идите к себе домой!
А я живу вот здесь, в доме.
Убирайтесь от моего дома!
У меня здесь двое детей, поэтому уезжайте отсюда.
Убирайтесь от моего дома!
Едьте вот туда, где вас приветствуют, и валите отсюда.
Говорю, убирайтесь отсюда!
Звонить надо на горячую линию эс бэ у, эм вэ дэ, пусть сюда едут за ними.
Сейчас буду звонить.
И что моду взяли, прикрываться женщинами и детьми. Милиция с оранжевыми ленточками, как и они, они все из одной организации.
А Краматорск? А давайте армию сюда, пусть стреляют их нахер. Совсем уже пообнаглели. Убирайтесь отсюда, сказала.
Давайте автоматы на нас направьте.
Давай, уже доставляли автомат. Давай, начинай.
Давайте.
Я еще раз говорю, убирайтесь отсюда.
Убирайтесь отсюда. Дети в школах не учатся, в садик водить невозможно из-за вас.
Это что ж это такое, в конце концов? Убирайте отсюда этих уродов. Мне не надо, чтобы дети у меня пугались. И так уже просыпаются со страхом.
Вон отсюда.
Тварье!
И подальше отъезжайте, а не на два метра.
Ми знайшли одну із краматорських героїнь, її звати Софія Успішна. Вона ще й член О В К, яку напередодні в Краматорську розгромили бойовики. Свій вчинок жінка героїчним не вважає, але сподівається, можливо, когось це відео таки надихне.
Если бы каждая женщина отогнала вооруженных, вооруженные люди в масках для меня просто-напросто бандиты. Если бы каждая вышла, отогнала от своего дома, не дала поставить блокпост, армии у нас просто в городе было бы нечего делать. У нас бы не было стрельбы, у нас бы не разрушались заводы. Может быть, кто-то посмотрит, пусть выйдет сразу два-три человека, десять человек потом выйдет. Потом, извините, мне станут все. Но людям надоест жить в страхе, понимаете?
Я устала бояться. Я устала каждый день объяснять ребенку, есть война или нет, можно ли пойти в садик или в школу. Они располагают свои блокпосты в жилых кварталах, в жилых районах. Конечно, устала. Конечно, люди боятся. Я понимаю, что армия не может стрелять в мирных людей, и они этим пользуются.